Війна спричинила зростання попиту на мікрокредитування в Україні. Такі висновки після дослідження ринку мікрокредитування під час воєнного стану зробила Асоціація українських банків. А майже половина користувачів мікрофінансових послуг відзначає збільшену потребу в кредитах під час воєнного стану, що значно перевищує середні показники по ринку. Для двадцяти трьох відсотків респондентів потреба у кредитуванні з'явилася вперше саме через війну. А більшість опитаних, шістдесят сім відсотків, беруть мікрокредити для покриття щоденних витрат та дожити до зарплати. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією президент Асоціації українських банків Андрій Дубас. Пане Андрію, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. А, пане Андрію, як ви оцінюєте ситуацію із мікрокредитуванням? А чи погоджуєтесь із тим, що зростає потреба в мікрокредитах в українців? І а, як змінюється, власне, залежність від таких мікрокредитів? Адже а, ми знаємо, що велика імовірність того, коли взяв один мікрокредит, одразу, щоб його погасити, потрібно взяти інший.
Якраз і саме для цього асоціація вирішила провести е, таке дослідження разом з компанією Research точка ю а. Ми провели дослідження споживче кредитування в Україні під час війни, під час воєнного стану. Розібратися для того, щоб зрозуміти, для чого беруть споживачі такі мікрокредити, чи задоволені вони ними, чи не задоволені, розуміють вони умови цього кредиту, чи не розуміють, і вважають вони за потрібне, щоб такі інструменти були доступні, чи ні. Тобто в нас дуже широке дослідження. Я, до речі, принагідно і вас запрошу також. Ми цього місяця будемо робити велику прес-конференцію з презентацією разом з дослідженням, разом з підрядником, який нам допоміг це зробити. Але сьогодні хотів би поділитися кількома такими певними меседжами, які нам стали зрозумілі з цього дослідження. Зазвичай ціна позики буде вищою або нижчою від того, наскільки швидко ти можеш таку позику отримати, і наскільки ця позика для кредитора є ризиковою. І що саме цікаве, що споживачі, клієнти банків і фінансових установ, і мікрофінансових установ, вони чітко розуміють, що за швидкість, за простоту і за без наявності додаткових документів буде підвищений відсоток. І е, ринок е, небанківського е, фін, кредитування, споживчого кредитування, цей ринок суттєво розвивався впродовж останніх, я вважаю, десь чотирьох років. Тому що у дві тисячі двадцятому році, коли фінансові установи стали е, під регулюванням Національного банку України, Було проведено кілька таких апдейтів законодавства, які цей ринок суттєво, суттєво організували, вдосконалили. Навіть для прикладу те, що з першого січня вже встановлена верхня межа по таких кредитах для українців. Тобто вона визначена і вона встановлена. І я, ми взагалі вважаємо, і е, наші учасники, в нас теж є членами асоціації фінансові компанії, які працюють на цьому ринку, вони е, також зацікавлені в тому, щоб, знаєте, ті, хто кидають таку негативну тінь, зазвичай там або компанії однодневки, або компанії, які е, безвідповідально відносяться до своїх послуг, надання цих послуг, вони кидають тінь на весь ринок. І наша задача була зорієнтуватися, під які потреби клієнти беруть, в який період доби клієнти беруть такі позики, на які цілі. І що саме цікаве, що ми от для себе такі ключові три головних стовпи. Перше, це е, люди розуміють підвищену відсоткову ставку, але необхідність буває різна. Наприклад, якщо людина займається таксуванням, е, таксує на своєму автомобілі, а в неї там е, сталася неприємність е, з колесом, наприклад, і вона зупинить свою діяльність, якщо терміново не замінить, наприклад, це колесо. Є можливість взяти е, кредит, наприклад, там на три, на п'ять, на десять днів і швидко повернути цей кредит з невеликим е, додатковим оцим відсотком. Е, це абсолютно адекватна історія. З іншого боку, е, ми бачимо, що більшість кредитів таких отримуються або зранку, або в світловий день. Ну, е, рідкі випадки – це вечірній час. Тобто ми розуміємо, що це е, е, левова частина таких клієнтів все-таки беруть їх на нагальні потреби, де потрібно швидко, оперативно і навіть без походу, наприклад, в фізично в, на відділення такої організації. Тобто це можна онлайн. Суттєво зменшилась частка тих людей, які до війни користувалися такими інструментами, наприклад, на різні розважальні цілі або там на ігрові цілі. Тобто зараз воєнний час суттєво знизилася і вона коливається в межах там трьох відсотків. Тобто три відсотки людей повідомили, що вони беруть такі кредити на якісь такі, скажімо, там не засоби першої необхідності або на розважальні цілі, чи, наприклад, на цілі, пов'язані там з ігровим якимсь бізнесом.
Скажіть,
І саме головне, на що ми хочемо, я хочу звернути увагу, і ми це завжди доносимо до наших слухачів, до клієнтів з такою своєрідною фінансовою грамотою. А коли ти, наприклад, їдеш за кордон і тобі потрібно там тиждень провести відрядження в якійсь іншій країні, ти ж будеш орендувати це житло всього на тиждень. Ти не розглядаєш, щоб, наприклад, в тій країні мати своє житло, бо тобі там тиждень чи місяць потрібно попрацювати. Аналогічна історія з цими кредитами. Тобто, якщо ти купуєш квартиру, ти береш довгий кредит і стараєшся знайти банк або фінансову установу, яка тобі дасть найдешевший відсотковий там відсоток, і ти розумієш, що в тебе буде дуже багато застави і так далі, багато документів. Коли ти, наприклад, тобі потрібно кошти на три дні, на сім днів, але вони тобі потрібні терміново, то підвищена ставка за цих три дні може, ну, вона тобі буде, ти береш десять тисяч гривень, за три дні ти переплатиш, умовно кажучи, там триста гривень а, цього кредиту. Але питання терміновості, швидкості, наприклад, якщо, не дай Бог, лопнуло вікно від вибитого там снаряду, тобі треба зараз його засклити, бо тому що може замерзнути ця вся система. Тому цей інструмент, він важливий, його наявність фактично важлива. Ми робили навіть порівняння з європейськими країнами, в них теж розвивається цей ринок, трошки там інші цифри, але в цілому сьогодні він є в Україні теж доволі на приведений до у відповідність, скажімо так, до стандартів. Тому я радий, що цей ринок розвивається, він стимулює економіку, прямо стимулює, тому що споживання в Україні, якщо ти взяв кошти і витратив, наприклад, на якісь свої потреби внутрішні в Україні, це додатковий драйвер для, для економіки і таке підстраховочне плече для людини в сьогоднішній особливо такий воєнний непростий час.
Ви, ви згадували, ви згадували, пане Андрію, пане Андрію, ви згадували про апдейт українського законодавства, що стосується мікрокредитів. Так, от після запровадження перших змін, які набули чинності першого січня, чи змінилась заборгованість українців по мікрокредитах і чи були факти закриття установ, які видавали ці мікрокредити через порушення ось цієї відсоткової ставки?
З першого січня поки що ми не володіємо статистикою змін щодо обсягу, наприклад, заборгованості українців по цьому виду кредитування, але можу сказати одне, що всі фінансові компанії, які працюють на цьому ринку, зобов'язані привести у відповідність ефективну відсоткову ставку до граничної межі, тобто, щоб вона не була вищою, ніж встановив, встановлено законом дев'яносто чотири двадцять два. Але це не один і не єдиний апдейт, який робили, тобто оновлення, які проводилися по законодавству. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році був створений реєстр колекторських компаній і приведено у відповідність правила роботи колекторських компаній. Наприклад, це стосується як і кредитування банківського, так і небанківського кредитування щодо того, коли можуть телефонувати колектори, як часто можуть телефонувати колектори і, і таке інше. Тобто сьогодні, в принципі, ми е, приводимо, навіть вже так скажемо, цей ринок кредитування, він вже на набагато вищому рівні, ніж, наприклад, там був десять років тому. І це не може не радувати, бо, знаєте, і тут є важливий такий фактор, на який я хотів би звернути увагу. Хтось може взяти кредит на якусь потребу яка не є нагальною. Я зараз так попробую м'яко написати. Але чи потрібно в такому випадку не давати можливість або, наприклад, закривати цілий сегмент такого ринку, якщо хтось взяв цей, цю позику на якісь не першої необхідності потреби? Напевно, що ні. Тут порівняння дуже хороше, наприклад, з аптечними мережами. Ти приходиш в аптеку, купуєш ліки для того, щоб поправити своє здоров'я або вирішити якусь проблему зі здоров'ям. Але з іншого боку, людина може прийти купити надмірну кількість ліків і випити їх одномоментно і створити проблему для свого здоров'я. Чи потрібно в такому випадку закривати аптеки? Напевно, ні. Е, ужесточати регулювання?
Ну, у нас, у нас для того електронні рецепти є, пане Андрію.
Безперечно. Ну, я вам більше того скажу. Не тільки, я ж якраз кажу, що для того, щоб у, е, збільшувати регулювання, для того, щоб створювати, підвищувати рівень і фінансової обізнаності, в тому числі, ми завжди рекомендуємо так. Якщо позика триває від трьох до семи, там, до десяти днів, е, і ви розумієте, що ви готові переплатити більше за швидкість, це нормально. Але різні ситуації бувають. Людину вигнали з роботи, зараз немає, наприклад, якогось основного джерела доходу, а позику треба гасити. В такому випадку найкраще не звертатися, наприклад, знаєте, до іншої фінансової установи, щоб взяти знову мікропозику. Краще е, попрацювати з організаціями, які можуть дати довгий кредит, наприклад, на всю суму тіла і кредит, на, наприклад, там рік, під відсоткову ставку, яка сьогодні там є, не знаю, там тридцять п'ять відсотків, чи сорок, чи двадцять п'ять, в залежності від установи. І таким чином ти не будеш створювати цю кабалу, так, додатковий інструмент.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо, пане Андрію. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків.